Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Вчорашній і сьогоднішній уривок Євангелія від Івана, це п'ята глава, від дев'ятнадцятого стишка аж до тридцятого, ми можемо читати як таку собі притчу, тому що нам добре відомо, що у стародавньому світі, також у середньовіччі, зараз це набагато рідше, але також можемо спостерігати, що те, що робив батько, це потім продовжує його син. Якусь певну справу професійну. В стародавньому світі можемо сказати, що це було законом. У наш час також багато синів або багато дочок продовжують справу своєї мами або сини справу свого батька. І от оці два уривки, які чуємо за вчорашній день, сьогоднішній, вони нам десь зображають такою людською мовою, якими є ті відносини між Богом Отцем і Богом Сином. Ісус Христос старається це так пояснити зрозумілою для Його сучасників мовою, що я не мої волі шукаю, але роблю те, що мені заповідав Отець. І навіть я суджу так, як чую, тобто так, як я почув від Отця. І мій суд є справедливий, тому що не із свої волі суджу, але продовжую справу Отця. Якою справа, якою є справа Отця? Бог Отець є тим, котрий сотворив світ, є тим, котрий вивів ізраїльський народ із неволі. Це була справа сотворіння і спасіння. А Ісус Христос є тим новим сотворителем. Бо коли Бог приходить на світ в особі Ісуса Христа, то наново хоче відновити то добро у світі, що в ньому було. І тому так Ісус Христос заповідає, що йому належить воскрешати також померлих. Тому що після сотворіння Богом Отцем того світу зло вкоренилося у світі, у людському серці, у всьому сотворінні. І тому Ісус Христос приходить, щоби те, що Бог сотворив добрим, наново відновити як добре. І каже, що все зле призначене на суд. Воно мусить бути одного дня засуджене. І от, дорогі брати і сестри, ця місія Ісуса Христа, вона почалася задовго до нас, але і зараз продовжується.
Після того, коли Ісус Христос воскрес, і саме тому Євангеліє від Івана ми читаємо у цей час Воскресіння кожного дня, тому що це Євангеліє Воскресіння, котре найперше нам звіщає, що Ісус Христос прийшов усе нове сотворити. Прийшов і сам смерть переміг для того, щоб пізніше перемогти ту смерть і для нас, щоб колись і ми воскресли. Сьогоднішні і вчорашні уривки, вони завжди читаються також на заупі-, на заупокійних літургіях, або можуть також читатися на похоронах, тому що звіщають нам про те, що за смертю уже не буде останнього слова. Не буде останнього слова також за тим, хто є батьком смерти. Не буде останнього слова за дияволом. Це Євангеліє, котре нам звіщає, що Ісус Христос приходить для того, щоб перемогти смерть для кожного із нас. І тому той, хто вірує в Нього, воскресне на життя вічне. Інші також воскреснуть, але Євангелист чітко підкреслює, воскреснуть на суд. Воскреснуть задля того, щоби остаточно то зло було засуджене. Ми із вами, дорогі брати і сестри, невпинно рухаємося до цього моменту. До моменту Воскресіння одних для життя вічного, а других на Воскресіння суду. Для того, щоби зло остаточно у всіх його вимірах було засуджене. Тому спокійно можемо сказати, що на землі не існує людини, котра би не робила волю Божу. Бо навіть якщо людина робить зло, Бог із це, із цього знає, як вивести щось добре для вірних своїх дітей. Тому, незалежно від того, добра людина чи зла, Божа воля у цьому світі сповниться, Божий план сповниться. Але для кожного із нас дуже важливо, як ми служимо Богу. Бо ми можемо служити як Іван Богослов, улюблений учень, а можемо служити постійно як Юда Іскаріотський. І на ці дві прості половинки, можемо сказати, ділиться усе людство. Але для тих, які стараються служити Божій волі у доброму, чекає Воскресіння на життя вічне. Для тих, які попросту роблять те, що їм вигідно, кожного разу, зраджуючи Богові, зраджуючи всьому доброму, вони призначені бути засуджені разом із дияволом і з усім злом. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоб ми служили як діти Божі.
Бо є багато людей, які можуть служити Богові так, як його вороги. Але воля Божа над усіма нами сповниться. Це нам Ісус Христос заповідає у своєму слові, яке важливо собі закарбовувати до серця. Всі ходимо під Богом, Його план має сповнитися, але дуже важливо, як я його сповнюю. Чи я буду призначений на воскресіння до життя. Амінь. Христос воскрес!